Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Світ у занепокоєнні. Чимало людей з острахом запитують одне одного: невже кінець близький? Що ж буде завтра, якщо сьогодення таке непевне? Який спадок ми залишимо своїм дітям? Філософ Артур Шопенгауер слушно зауважив: коли ми молоді, нам здається, що перед нами безкінечне майбутнє. Та коли досягаємо старості, із запізненням починаємо розуміти, що володіли лише короткою миттю. Вчора сьогодення було майбутнім, а воно уже настало. Часто надто пізно ми починаємо розуміти, що життя – це те, що ставалось з нами зараз, поки ми будували плани на майбутнє. Ми повинні думати про майбутнє, бо якщо ми не розмірковуємо про нього, то його у нас і не буде. Але найважливіше для нас, чи можемо ми не тільки передбачати майбутнє, скільки його творити для своєї особистої долі через вірний вибір. Чи залежить щось від нас? Чи ми раби сліпої долі? У свій час, коли всі перебували в страху, перед ядерною війною відомий фізик Альберт Ейнштейн сказав: найбільше, що нас лякає, це не вибух атомної бомби, а це вибух людської ненависті, яка натисне на кнопку.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Продовжується серія тем «Секрети справжнього щастя». Наша тема сьогодні – день, коли мільйони людей стануть щасливими. Автор та ведучої програми Ігор Корещук.
Якщо історики стараються дати пояснення минулому, а економісти намагаються давати прогнози на майбутнє, то Біблія – це книга, яка дає чітке пояснення минулому, надає змісту теперішньому і пропонує чітку панораму майбутнього. Поглянемо у Святе Письмо, щоб побачити, що нам відомо про це. Чи можна знайти у Святому Письмі слова «Будьте пильні, бо Христос прийде 21 грудня 2012 року»?
Таких повідомлень немає. Навпаки, Ісус твердить в Євангелії. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Отже, стає зрозумілим, що є те, що ми можемо знати про другий прихід Христа, і те, що Він залишив для себе. Тому існує один чіткий біблійний критерій. Якщо яскрава особа приїжджає до вашого міста, збирає повні зали, творить чудеса і заявляє: будьте готові, бо 1 січня 2014 року прийде Христос, ми можемо точно знати лише одне. Ця людина лжепророк. Бо Ісус чітко сказав, що про це не може знати ніхто, навіть ангели, тільки Бог. Засоби масової інформації навперебій з іронією та скепсисом друкують розклад кінців світу від різних віщунів, пророків та навіть науковців на найближчих 25 років. Певно, що лжепророки роблять ведмежу послугу справжній події. Погодьтеся, хіба наявність підробок долара говорять про неіснування такої валюти? Навпаки, це доказ того, що долар – це реальність. Так само свідчення різних народів про всесвітню катастрофу, хоча й обросло різними легендами та міфами, але вони запевнюють про незаперечність самого факту настання реальної події. Невже ж тоді нам нічого не відомо про прихід Христа, запитає хтось? Ні. Багато дечого є відкритим. Ми читаємо в Євангелії слова самого Христа. Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її віття стане м'яким і з'явиться листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що вже близько під дверима. Отже, нам невідомий день приходу, але нам відомі за ознаками час та пора, за допомогою яких ми б могли розпізнати, що Ісус при дверях. На вулиці стояла золота осінь. Батько від'їжджав у далеку дорогу аж на півроку. Востаннє перед від'їздом він зібрав дружину та діток. Момент прощання завжди сумний. Батько давав настанови дітям, і найменший з дітей запитав: «Татку, а коли ти повернешся?»
Як малій дитині пояснити, що таке весна такого-то року і що точний день невідомий, усе залежить від успіху просування справи? Тому батько сказав: як тільки розтане сніжок і з'являться на деревах бруньки та листочки, знай, що ось-ось батько повернеться. Він не назвав дати, але він дав ознаки, за якими можна зрозуміти, що з дня на день батько з'явиться на порозі і скаже: «Зустрічайте». Те ж саме ми бачимо, коли Небесний Отець дає ознаки та своєрідні вказівні стовпи, за якими ми можемо впізнати, що прихід Христа близький. Давайте прочитаємо назви на цих вказівних стовпах, щоб не виявитись неготовими до найважливішої події, яка потрясе увесь світ. Ми будемо досліджувати 24 розділ Євангелія від Матвія. Отже, перша ознака, читаємо разом. Постане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. Бо постануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити великі ознаки та чуда, що звели б, коли можна, і вибраних. Отже, перша ознака – це плутанина в релігійному світі. Чим ближче кінець, говорить Ісус, тим збільшуватиметься плутанина в релігії і більше буде з'являтись осіб, котрі стверджуватимуть: я божественний Месія, я здатний вас спасти. У світі тисячі лжемесій, які пропонують альтернативу приходу Христа. Досить пригадати Марію Деві Христос. Скільки дитячих душ було покалічено? Чому? Запитає хтось. Чи не тому це сталося, що батьки вважали зайвим зазирнути у вічну книгу за порадою, оскільки тільки Боже Слово спроможне врятувати нас від хитрої омани сатани. Друга ознака близькості приходу Ісуса – це міжнародні конфлікти. Ісус продовжує свою мову. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо належить цьому статись. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство.
Можливо, ви скажете, а що ж тут особливого? Війни завжди були на землі, і почалися вони з того часу, як Каїн повстав на Авеля. І ви будете праві. Але пильно вдивіться в історію. Чи знайдете ви там таку частоту війн і масштаби кровопролиття, як сьогодні? Відомий вчений Альфред Уоллес сказав, геніальний людський розум намножив стільки зброї, що можна здерти земну кору і перетворити землю в клубок попелу. У свій час була створена Організація Об'єднаних Націй, метою заснування якої було збереження миру в усьому світі. Але і вона безсила припинити військові дії і встановити мир у багатьох гарячих точках, бо його немає у людських серцях. Відомий Михаїл Генін якось вигукнув: «Людина може все!» Саме це і лякає. До прикладу, у ХХ столітті під час Першої світової війни було вбито понад 20 мільйонів осіб і були задіяні у конфлікти 33 країни. Вже у Другій світовій війні брали участь 72 країни і загинуло понад 50 мільйонів осіб. Понад 30 конфліктів щорічно. Ось реальна статистика останніх років минулого ХХ століття. З 1945 року локальні війни й збройні конфлікти забрали більше 30 мільйонів життів. У фінансовому відношенні втрати склали 10 трильйонів доларів. Ось ціна людської войовничості. За даними Червоного Хреста, за 10 останніх років у військових конфліктах загинуло майже 1,5 мільйона дітей. Чи знаєте ви в історії таку частоту і масштаби кровопролиття, як у ХХ столітті? Не встигає висохнути чорнило на мирних угодах, підписаних політиком, як розпалюється нова страшна війна. Араби підірвали ізраїльський автобус за те, що вони зробили тиждень назад. А Ізраїль здійснив справедливий акт відплати за те, що ті зробили 2 тижні тому. А кров ллється, і кінця краю помсті і ненависті не видно.
На землі, за даними ООН, налічується майже 44 мільйони біженців станом на 2010 рік. Людей, котрі вчора були такими ж, як і ми, мали будинки, заощадження, місце роботи, і все в одну мить обрушилось. А чи маємо ми гарантію, що завтра ми не станемо, як вони? В Євангелії від Луки, 21 розділі, Ісус промовляє: люди будуть мертвіти від страху й очікування того, що гряде на увесь світ. І справді, страх за майбутнє з'їдає сьогодні мільйони людей. Третя ознака близькості приходу – це голод. Читаємо в Євангелії від Матвія, 24 розділі. Бо повстане народ на народ і царство на царство, і буде голод, мор. Голод вже став всесвітньою проблемою номер один. В результаті різкого зростання населення землі кількість споживачів збільшується, а площа посівних земель катастрофічно зменшується. Кожних 2 секунди на землі знищується 2 гектари лісу, а за рік знищуються ліси, площа яких дорівнює площі Швейцарії. Ми звикли, можливо, бідкатись, як нам погано живеться, а й не знаємо, що число страждаючих у світі від недоїдання та голоду на 2010 рік складало понад мільярд осіб. Це кожний сьомий житель землі. Кожних 5 секунд одна дитина помирає у світі від голоду. У той же час, за даними Організації продовольства і сільського господарства ООН, щороку у світі псується близько 1 мільярда 300 мільйонів тонн продуктів харчування. Країни Євросоюзу щорічно викидають на смітник майже 90 мільйонів тонн нез'їдених продуктів харчування. Причому 42% викидаються саме приватними особами, а 39% через підприємства-виробники. Може, це лише стається в багатих країнах? Навряд чи. Оскільки за підрахунками тільки міське населення України у святкові новорічні дні викидає продуктів на суму понад 930 мільйонів гривень. Ось така нерівномірність виходить. Голод і надлишок. Такої величезної кількості продуктів вистачило б, щоб нагодувати голодуюче населення планети.
Четверта ознака близькості приходу – це землетруси. Я знову дозволю собі наголосити, всі вище згадані ознаки на землі існували завжди, але саме їх частота говорить про близькість кінця старого світу і настання нового. Аналогічна ситуація із землетрусами. Читаємо слова Ісуса. І землетруси будуть місцями. Якщо за 8 століть з 1000 року по 1800 рік нашої ери стався 21 великий землетрус, то уже за 40 років, з 1950 по 1990 вже 93 великих землетруси, за даними Британської спілки наукового прогресу. За даними сейсмологів, в наш час щорічно стається 57 тисяч землетрусів. Уявляєте, що відбувається з земною корою? На першому місці за руйнівною силою за останнє століття землетрус, що стався 28 липня 1976 року в китайському місті Тяньшані, що забрав життя у близько 800 тисяч людей. Кілька років тому, 12 січня 2010 року, землетрус на Гаїті спричинив смерті за різними оцінками майже 232 тисяч людей. Кілька мільйонів людей залишилися без даху над головою. Була практично повністю зруйнована столиця Гаїті Порт-о-Пренс. У 2004 році, 26 грудня, відбувся ще один не менш руйнівний землетрус. Обрушившись на багато країн Азії, він завдав нищівного удару по узбережжю Індійського океану від Індонезії до Східної Африки. Землетрус силою 9,2 бала по шкалі Ріхтера спричинив величезне цунамі, яке відібрало життя у близько 230 тисяч людей. Цю страшну статистику можна було продовжувати до нескінченності. Але все і так зрозуміло. Важливо інше. Одна людина, проживаючи у великому місті, якось сказала, що настільки звикла до волання пожежних сирен, що якби пожежа сталася в її домі, вона спокійно би спала. Чи не існує небезпека того, що й наше око та серце звикнуть до цих нещасть, і ми будемо безтурботно спати в той час, як світова пожежа насувається?
Ще однією ознакою близькості кінця є аморальність. Про допотопний світ у Божій книзі Біблії ми читаємо. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі і весь нахил думки серця її тільки зло і повсякденно. Навіщо нам знати дещо про допотопний світ? Виявляється, що є чимало спільного між тим часом і нашим, бо Христос наводить паралель у 24 розділі Євангелія від Матвія. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів до потопу всі їли й пили, женилися й заміж виходили, аж до дня, коли Ной увійшов до ковчега. І не думали, аж поки потоп не прийшов та й усіх не забрав. Так буде і в прихід Сина Людського. Неважко помітити, що наше століття можна назвати з точки зору моралі століттям розпусти. Розсадниками розбещення та аморальності є міста. Хтось підмітив слушно, що найперший сад створив Господь, а найперше місто побудував Каїн. Атеїст Франсуа Вольтер навчав, чим люди освіченіші, тим вони вільніші. Але його послідовники пішли далі і сказали, чим люди вільніші, тим вони освіченіші. В цьому і крилася їхня загибель. Антуан де Рівароль писав, освіта – це дещо більше, ніж набитий знаннями розум. Освіта – це наповнене любов'ю серце. Тому те, чого навчали у школах та університетах, не освіта, а тільки спосіб отримати освіту. Без участі серця вона просто перетворюється в спосіб здобуття упереджень, тільки більш високого, інтелектуального порядку. Крім того, освіта розуму у з'єднанні з аморальним серцем стає небезпечною зброєю і відкриває можливості для скоєння більших злочинів. І результати освіти розуму з аморальним способом життя та статевою розпустою не заставили себе довго чекати. З часу виявлення страшної чуми нашого століття СНІДу захворіло на цю невиліковну хворобу понад 60 мільйонів осіб, з яких 25 мільйонів вже померло.
На даний час у світі живе близько 40 мільйонів осіб з цим страшним захворюванням. Україна, на жаль, посідала на 2011 рік перше місце у Європі по темпах поширення ВІЛ-СНІДу. За даними Міністерства охорони здоров'я в Україні, офіційно зареєстровано більш 185 тисяч випадків ВІЛ-інфекції, а за даними ВОЗ вдвічі більше. Втім, найстрашнішим є те, що всі чекають чудо вакцини від СНІДу, щоб продовжувати жити аморальним життям і бути здоровими. Мало хто хоче розуміти, що єдиний захист від СНІДу і венеричних хвороб – це дешеві таблетки, що винайдені давно, і вони називаються «Спи вдома». Це найкращий спосіб захисту тіла і душі від нечистоти. І нарешті найосновніша ознака. Коли Ісус говорив про попередні ознаки, то мовив, це буде, але це ще не кінець. Але коли говорить про останню ознаку, то написане: «І проповідане буде це Євангеліє царства по цілому світові, на свідчення усім народам, і тоді прийде кінець». Це кінець старому, але початок нового. Це кінець гріху та його наслідкам, нещастям, катастрофам, хворобам та смерті. Хтось запитає, невже це можливо? Хтось також вважав, що атеїзм та безбожництво пануватиме на території колишнього СРСР вічно. Але Бог за декілька днів знищив систему, яка за 73 роки терору замучила близько 100 мільйонів невинних людей. Бог не бажає залякати нас подіями кінця світу, а навпаки в Євангелії написано: коли ж стане збуватись це, то випростуйтесь і підніміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Увесь світ уже спасти неможливо зі старим мисленням та гріхами, а ось окремих людей можна. Все залежатиме від нашого вибору та пріоритетів. Один відомий скрипаль виступав в одному з міст чергового турне. Його блискуча гра зачаровувала глядачів, і з залу після кожного твору лунали овації та аплодисменти. Та хто був у перших рядах, помітили, що скрипаль чимось стурбований і увесь час поглядав на балкон. Згодом виявилося, що там сидів його вчитель.
І тільки коли був виконаний останній твір, на обличчі вчителя з'явилася задоволена посмішка. Це викликало радість у славнозвісного скрипаля. Для нього небагато значили оплески натовпу. Найголовнішою нагородою було схвалення вчителя. Те, що для мене є основним, визначатиме мою долю: аплодисменти та схвалення людей чи схвалення небесного вчителя. Чи готуємося ми до зустрічі з нашим Творцем та грядущим царем? Колись реформатора Мартіна Лютера запитали, що би він робив, якби знав, що завтра настане кінець. Він спокійно відповів: я слідував би своєму розпорядку дня. Чи не соромно було б нам показати Богові свій розклад? Чи готовий я був би зустріти Христа, якби Він прийшов сьогодні? Якщо сьогодні я ще не готовий, то чи не може статися так, що завтра буде надто пізно? Біблія не фаталістична книга про зруйнування та кінець, а книга, котра повідомляє про все нове та досконале, що приходить на зміну старому. Чи не бажаєте ви звершити молитву до того, хто повертається, аби він дав нам сили і мудрості у приготуванні до його приходу? Помолимося разом. Дорогий Господи, ми не знаємо точного дня приходу Твого, але за усіма ознаками бачимо, що Ти незабаром повернешся. Подаруй нам мудрості, щоби вкладати свій час не у тимчасові, а у вічні речі та цінності. Дай нам сили з цієї миті, не гаючи часу, почати готувати своє серце та своїх рідних до славної зустрічі з Тобою. Просимо про це в ім'я нашого Спасителя Христа. Амінь. Ось і настав час прощатися. Але пам'ятайте, не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.